Колеги, вітаю. Починаємо засідання Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо-відео запис. Також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів, членів комітету, відповідно до пункту 4 розділу 8 Закону України про комітети ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Відповідно до частини 3 статті 44 Закону про комітети Верховної Ради України у зв'язку з відсутністю з поважних причин секретаря комітету народного депутата України Яни Зінкевич доручає здійснення підрахунку голосів. Хвилиночку.
Пане Борисович, Дмитрієва присутня.
Да, бачу, Оксана Олександрівна, і якраз вами довіряю сьогодні вести підрахунок голосів. Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповідати присутні чи присутня, коли я називаю ваше прізвище. Булах. Нема. Вагнер.
Присутня.
Вірастюк. Гурін.
Присутній.
Дмитрієва.
Присутня.
Довгий. Дубіль.
Присутній.
Дубнов.
Присутній.
Заславський.
Присутній. Доброго дня.
Доброго дня. Зінкевич. Відсутня. Зуб.
Присутній.
Кузьміних.
Присутній.
Макаренко. Немає. Перебійніс.
Присутній.
Радуцький присутній. Стефанишина.
Присутня.
На засіданні комітету присутня Оксана Олександрівна.
11 в мене вийшло.
11. 11 членів комітету, кворум є. Сьогодні в нашому засіданні беруть участь. Прошу, коли я озвучую прізвище, відповідати присутні для того, щоб зафіксувати це у протоколі засідання. Від Міністерства охорони здоров'я, заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар Кузін Ігор Володимирович.
Доброго дня, присутній.
Стрілка Василь Євгенович, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.
Добрий день, присутній.
Отже, розпочинаємо нашу роботу із затвердження порядку денного. Сьогодні у нас короткий порядок денний, я попередньо його надсилав, пропоную його затвердити. Прошу членів комітету увімкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Прошу голосувати. Вагнер.
За.
Вірастюк. А, немає, да? Гурін.
За. За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов.
За.
Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
За.
За.
11.
11 за. Дякую, порядок денний затверджено. Колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення спроможності наглядових рад закладів охорони здоров'я та продовження спрощеного періоду реорганізації в державні некомерційні підприємства. Реєстраційний номер 10094, друге читання. Колеги, нагадаю, що законопроект 10094 підготовлений до розгляду у другому читанні. Ми розглянули на минулому засіданні 29 березня. Але до нас звернулось Міністерство охорони здоров'я України стосовно необхідності внесення додаткової поправки до законопроекту 10094, яка дозволить залучати заклади фізичної культури і спорту до надання послуг з фізкультурно-спортивного відновлення наших ветеранів. Сьогодні це дуже гостре питання, адже мова йде про можливість надання ветеранам, інвалідам послуг з відновлення у закладах фізичної культури і спорту. Відповідні обґрунтування щодо цих поправок були вам попередньо розіслані для ознайомлення. Прошу Міністерство охорони здоров'я коротко обґрунтувати суть пропозиції. У вас 3 хвилини. Слово надається, хто буде, пан Кузин чи пан Стрілка?
Пан Василь Стрілка буде.
Прошу, Василь.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за надане слово. За чим ми зіткнулися зараз у реальному житті? Що ми, як Міністерство охорони здоров'я, відповідальні за реабілітацію в сфері охорони здоров'я, і також в законодавстві є визначення фізкультурно-спортивна реабілітація. І коли ми разом з Міністерством ветеранів підійшли до того, щоб регулювати питання фізкультурно-спортивної реабілітації, виникло проблема, що необхідно передбачити умовно в спортзалах наявність лікарів фізичної реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, тому що реабілітація як така, вона надається мультидисциплінарною реабілітаційною командою. І це, відповідно, ускладнює життя для місць, для моноспортзалів, там, де можуть проходити відновлення наші захисники, їм необхідно піти по ліцензії, нам необхідно прописати ті стандарти і залучення медичних працівників там, де вони, по суті, нелогічно не мали би бути в принципі.
Тому для того, щоб і усунути цю колізію, розвести ці питання, щоб було чітко зрозуміло, що ось є реабілітація в сфері охорони здоров'я, мультидисциплінарна команда, фахівці і так далі. Це одна річ. І друге – це фізкультурно-спортивне відновлення, коли фізичні вправи, працювання з тренером допомагають відновлюватись, але не реабілітують і повернення теж до життя, то ми і пропонуємо, і просимо внести ці правки. Дякую.
Дякую. Колеги, ну, суть пропозиції зрозуміла. Ці поправки важливі для наших ветеранів, і вони повністю відповідають тій реформі СЕК і взагалі питань соціального захисту, які були погоджені урядом ще минулого року, і в нас цей рік якраз згідно робочої групи уряду якраз присвячений тому, щоб до кінця року повністю реформувати цю систему. Тому дуже важливо, що, на мою думку, надати таку можливість Міністерству охорони здоров'я саме цією поправкою в закон. У надісланій порівняльній таблиці до законопроекту ця пропозиція Міністерства щодо внесення змін до Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю та про фізичну культуру і спорт внесена у комітетську поправку номер 22. Оскільки ця поправка комітету, ми можемо її коригувати. Інше положення, проголосоване нами на минулому засіданні кінцевої редакції законопроекту, не зазнали змін. Отже, переходимо до голосування. Вношу пропозицію переглянути попереднє рішення комітету від 29 березня 2024 року, протокол номер 139, щодо проекту закону реєстраційний номер 10094. Прошу членів комітету проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Прошу голосувати. Вагнер.
За.
Вірастюк. А, Вірастюка немає. Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубін.
За.
Дубнов. Артем Васильович. Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький. За. Стефанишина.
За.
Пані Оксана, скільки?
У мене 11. Вірастюк, я так розумію, приєднався, да?
Ні, 10.
А Вірастюка немає, то 10.
Дубнов не проголосував.
Дубнов не проголосував, да. 10.
За 10 рішення.
Дубнов за.
О, 11.
Тоді 11.
Дякую, рішення прийнято. Наступна пропозиція – врахувати 5 поправок комітету. 2, 6, 22 у новій редакції, 33, 48. І відхилити 45 поправок. 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50. Прошу підтримати і проголосувати. Вагнер.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов. Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
За.
Пані Оксана, скільки?
11.
Ні, 10. Знову Дубнов не голосував.
Та господи, Дубнов. Он зараз проголосує.
Ну, поки 10.
Добре, 10.
Да, дякую, рішення прийнято. На завершення ставлю на голосування узагальнюючу пропозицію. Рекомендувати Верховній Раді прийняти запропоновану комітетом остаточну редакцію проекту закону реєстраційний номер 10094 у другому читанні і в цілому як закон з техніко-юридичними правками. Доповідачем від комітету визначити Дмитрієву Оксану Олександрівну як автора законопроекту та голову комітету Радуцького Михайла Борисовича. Доручити секретаріату оформити проголосовану комітетом порівняльну таблицю до законопроекту 10094 з урахуванням результатів обговорення та голосування на засіданні комітету, а також остаточного техніко-юридично узгодженого тексту законопроекту. Прошу підтримати і проголосувати. Прошу голосувати. Вагнер.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов.
Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
За.
Пані Оксана?
10.
Скільки? 10. Дякую, рішення прийнято. Колеги, на цьому наш порядок денний вичерпано.
Михайло Борисович, а можна питання в різному дуже коротке, поки Міністерство охорони здоров'я з нами і якраз профільний заступник, я би попросила, по-перше, це Ольга, да.
Прошу. Прошу. Прошу, Оксана Ольга Анатоліївна.
У мене прохання. Дивіться, я з паном Кузіним намагаюся зв'язатися вже кілька тижнів, питаю його про дуже важливе питання стосовно змін до постанови по медичному канабісу. По-перше, пан Кузін, ну, я, звичайно, можу вам і депутатські запити подавати і так далі, але я би просила приділяти увагу.
Оля, дуже підтримую. Ніколи взагалі визвонити нельзя. Дуже підтримую Кузіна, що не можна визвонити взагалі, про щось поговорити.
Да, ну, це дуже... <laughs> Або заведіть собі, ну, якихось помічників, які будуть менеджерити ваш робочий час так, щоб ви з повагою ставилися до народних депутатів. І прошу зараз, будь ласка, хоча б коротко дайте нам апдейт, яка ситуація з змінами до постанови 770, яка всіх сьогодні хвилює. Дякую.
Дякую, пані Оля. Ігор Володимирович, ну дійсно, ну давайте, щоб ми не викликали вас на комітет, окремим засіданням не робили круглий стіл з заступником міністра. У мене прохання ставити все ж таки з повагою до народних депутатів.
Михайло Борисович, навіть пам'ятаєте, я вам вже неодноразово говорив, да, це взагалі ніякої поваги немає.
Да. Ігор Володимирович, я ще раз прошу ставити з повагою до народних депутатів. Друге, перечитати ще раз Конституцію України, згадати, що в нас парламентська президентська республіка і уряд в нас взагалі призначається і контролюється Верховною Радою. Якщо ви це не знали, то я вам дуже прошу, перечитайте Конституцію України і свої функціональні обов'язки. Прошу, Ігор Володимирович, дайте відповідь.
Да, стосовно запитань, які піднімали, станом на сьогодні в нас була одна редакція постанови про внесення змін, де враховані були норми по закону щодо регулювання обігу медичного канабісу і, відповідно, інші норми, які пропонувало ДБР, СБУ і інші правоохоронні органи. І ця редакція в нас була, скажімо так, основною, вона пройшла всі етапи погодження, але враховуючи те, що на момент її, скажімо так, подачі на уряд і доведення її до фінішу ще не було прийнятого закону, то, скажімо так, ці дві постанови розділили. Станом на сьогодні одна постанова про внесення змін до переліку наркотичних засобів і прекурсорів, вона вже подана на уряд. Це, скажімо так, перша черга, там, де вносяться зміни по додаванню нових прекурсорів, які зараз циркулюють в європейському регіоні. Стосовно виконання норм закону про перенесення канабісу ТГК з першої таблиці в інші таблиці, цей проект постанови розроблений і, відповідно, зараз він на погодженні в центральних органах виконавчої влади. Станом на сьогодні вже, якщо не помиляюсь, з 5 установ і центральних органів виконавчої влади вже отримано погодження. В робочому порядку, якщо виникають запитання, то ми відповідно консультуємо. На минулому тижні в нас була зустріч з МВСом. Ми точно також надали всі необхідні пояснення, роз'яснення. Очікуємо на їх позитивний висновок, тому що питань відкритих не залишилось. І після цього, як тільки отримаємо всі ці погодження, будемо виносити ці постанови на уряд. Це перенесення з першого переліку відповідно до вимог закону України. І точно також паралельно на минулому тижні Держлікслужба завершила розробку проєктів постанов Кабінету міністрів, які відносяться до інших норм закону, тобто, відповідно, це порядок квотування, порядок, скажімо так, знищення тих чи інших посівів. Тобто два проекти постанов нових ми отримали від Держліку в якості проекту, тепер вони опрацьовуються вже в стінах Міністерства охорони здоров'я. І останнє, те, що стосується 20-ї статті, в нас була відповідна вимога і норма, яка регулювала застосування або використання наркотичних засобів з першого переліку в науково-дослідницьких цілях. Проект відповідний був розроблений, і на цьому тижні ми його будемо вже відправляти на центральні органи виконавчої влади для отримання погодження і, відповідно, внесення його вже на уряд. Тому станом на сьогодні ситуація така.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Да, у мене прохання. Сьогодні у нас понеділок, якщо до середи від Міністерства внутрішніх справ не буде погодження, тоді будемо разом зустрічатися з МВСом, щоб це питання вирішити. Я думаю, 2 дні цілком достатньо для того, щоб ви попрацювали безпосередньо з профільним заступником там, і щоб вони вам дали погодження. Не буде погодження, будемо тоді як депутати включатися, бо ми вже чекаємо 2 місяці. Дякую. Я прошу вас, пане Ігорю, в середу нас повідомити, мене або Михайла Борисовича, яка ситуація і чи є погодження.
Дякую.
Якщо немає, будемо тоді разом допомагати.
Дякую, Ольга Анатоліївна. Ігор Володимирович, хотів ще раз три речі хотів би додати. Перша річ, МВС, любе міністерство, люба постанова не може собою підміняти закон України, підписаний президентом, який вступив в дію. Тому, щоб ми в постановах не побачили якісь повністю перекроювання закону, який вступив в дію. Друге, хотів би нагадати, що з 6 місяців, які за законом відведені уряду на розробку підзаконних актів, 2 вже пройшло. У нас залишилось 4 місяці. Дуже б хотілося, ну, я вам точно обіцяю, що Рада, ну, комітет точно не підтримує продовження терміну більше ніж 6 місяців. Тому там не так багато часу залишилось, враховуючи те, що сьогодні, ну, перезавантаження міністерства, тому дуже велике прохання до того віднестись трошки, ну, більш неформально, а все ж таки більш розуміючи, що 4 місяці може не вистачити, і там, ну, буде дуже неприємно для всіх. А третє, ще раз нагадую про спілкування з депутатами, і ще два питання в мене виникли. Вони також стосуються саме Центру громадського здоров'я, саме того напрямку, який ви керуєте. В нас в плані роботи уряду Верховної Ради на цей рік, і збройна агресія не дозволяє нам не виконувати цей план. Це ми так і не бачимо від вас проекту закону про біологічну та хімічну безпеку. Час у нас залишилось трошки більше півроку на прийняття цього закону згідно плану. Ми не бачили навіть проекту. Це друге питання. І третє питання, ну, ви знаєте, я вже трошки втомився. Ми другий рік в нас скоро закінчиться, як ми чекаємо закон про регулювання БАДів, біологічних добавок і косметичних засобів, в яких діюча речовина іноді перевищує в 500 разів діючу речовину, яка застосовується в рецептурних ліках. Це також питання до громадського здоров'я, тому я дуже прошу прискорити ці питання. Ну, в нас є звіти, ми по цим звітам і перед Європейським Союзом, бо ці два закони, вони є євроінтеграційними, і перед керівництвом Верховної Ради нам треба щось відповідати. Ну, ми ж не хочеться перетворюватись в дитячий садок і доповідати голові Верховної Ради чи віце-прем'єру з питань євроінтеграції, що це не ми винні, а хтось винен. Комітет завжди з МОЗом працював, ви знаєте, дуже, дуже тісно, і завжди ми знаходили спільну мову. Давайте, щоб ми не писали там в своїх звітах, що не надані проекти, тому закони не прийняті, вимоги не виконані.
Колеги, якщо питань більше нема, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Зустрічаємось в залі. Всі знають, коли в нас засідання чергове. В залі зустрічаємось. І в мене прохання, це дійсно дуже важливо саме на цих засіданнях максимальну явку забезпечити, бо там дуже важливі для країни законопроекти будуть розглядатися. Дякую всім, бережіть себе.
Дякую, на все добре.